Все, я зробила. Ну давай, ну їба копать.
Ну, Алін, я ж текст не знаю, да, я ж текст спочатку прочитаю.
А ти не в екран дивись, ти сюди дивись.
Наша компанія займається качественним виробництвом відеороликів для бізнесу.
Якісним, якісним виробництвом.
Так, якісним. Ми можемо зробити промо-ролики, YouTube-відео, анімаційні відео, тіктоки, рілси. Після тіктоків стоїть крапка чи кома?
Крапка.
Алін, дай я буду текст читати, я не у тебе питаю.
Ти можеш сказати це з виразом в одному тоні, як ти вмієш, з виразом, з мімікою твого обличчя. Це якась постна фігня.
Так тексти пишіть нормальні, пишете херню якусь. А також анімаційні ролики, які допоможуть вам залучити клієнтів і підняти продажі.
Максим, все фігня, давай спочатку. В тебе нудне обличчя, тобі грошей ніхто не дасть. Скажи, що ми робимо відео, які дивляться, які працюють.
Rakhmail Production. Ми робимо відео, які не просто подобаються, а які приносять результат.
От нафіга ти руку прибрав одразу?
Та я ж закінчив.
Ну і що, що ти закінчив? Можеш хвилинку посидіти?
Ми зробимо для вас відео, яке приверне увагу нової аудиторії.
Ну що ти сказав новій аудиторії, почав чвякать, якать. Звідки ти знаєш, вийшло чи ні?
Rakhmail Production. Ми втілюємо ваші ідеї в яскраві відеоісторії.